Доброго вам здоров'я, шановні! третє травня, субота. Православна церква згадує сьогодні мучеників Тимофія і Мавру. Якщо зранку немає роси, до обіду слід чекати дощу. А коли вранці рясна роса і яскраве сонце, це на добрий врожай огірків. Черемха зацвітає, чекай похолодання, а якщо квітів багато, літо буде вологим. Якщо дуб вже в зеленому листі, а ясень ще голий, літо обіцяє бути спекотним та сухим. Коли солов'ї співають на повний голос, це знак, що справжнє тепло вже дуже-дуже близько. А от якщо зозуля закувала до дня Марфи, а в лісі ще немає зеленого вбрання, то рік буде важким на врожай. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок, всю підбірочку про третє травня, все, що я знайшла в нашому народному календарі українському, в альманахах старовинних, в книжках, в етнографічних різних джерелах, в календарях старовинних, все-все, що я знайшла, все вам розкажу про цей день, про третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року, про суботу. А ви додивіться відео до самого-самого кінця, обов'язково ставте йому вподобайку, робіть репости цього відео, напишіть довгий-придовгий коментар. Також обов'язково діліться цим відео і, звісно, підписуйтесь на канал. Якщо досі ще не підписані, перевірте, чи у вас дзвоник натиснутий, щоб отримувати своєчасно сповіщення. А ще я вас хочу запросити на свій телеграм-канал. Посиланнячко на нього буде в описі під цим відео. На цьому телеграм-каналі періодично час від часу я додаю додаткові якісь цікаві матеріали по нашій з вами темі. І сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року, за суботу. Слава Україні! Дякую заступникам небесним за заступництво. І починаю. Подружжя Тимофія і Мавра жили в Фіваїді в Єгипті за часів імператора Діоклетіана. О, це такі часи були важкі. В ці часи християн переслідували. Тимофій, син священника, служив читцем в церкві, зберігав та переписував богослужбові книги. За це на нього донесли правителю Аріану. Тимофія затримали і намагалися змусити зректися віри. Однак він залишився непохитним і прийняв випробування з радістю заради Христа. Щоб зламати його волю, Аріан наказав привести дружину Тимофія, молоду Мавру. Вона також залишалася стійкою, зносячи всі випробування. Навіть коли її кинули в киплячу воду, Мавра не відчула болю. Правитель, вирішивши перевірити цю воду, сам обпікся і після цього увірував у Христа. Однак його віра виявилася нетривкою, і він знову повернувся до переслідувань. Коли подружжя відмовилося поклонятися ідолам, правитель наказав розіп'яти їх.
Віряни звертаються до святих Тимофія та Маври з проханнями про міцність у вірі, щоб витримати духовні випробування та залишатися вірними християнським цінностям, про захист від спокус, просять допомоги в подоланні життєвих труднощів і збереженні чистоти душі, просять ще благословення для подружнього життя, моляться за гармонію, взаєморозуміння та духовну єдність в шлюбі. Сьогодні будуть дуже дієвими різноманітні ритуали та замовляння на укріплення подружнього життя. Щоб була міцна злагода між жінкою та чоловіком, сьогодні можна вдома провести такий обряд. Після прибирання дому потрібно зібрати в глиняний горщик пригоршню золи з печі, або, якщо немає, можна взяти дрібку землі з горщика з квітів, і залишити за порогом, шепочучи: «Де наш дім, там і наша згода. Нехай сварка не ступає, а мир і радість процвітають». Для того, щоб слова жінки мали чарівну силу для чоловіка, треба тричі впродовж дня, зранку, опівдні і перед заходом сонця, погладити чоловіка по плечу правою рукою і подумки сказати: «Ти моє світло, ти моя сила, хай і моє слово буде тобі миле». А щоб чоловік не шукав втіхи в чужих розмовах, треба вдосвіта пов'язати на праву руку червону нитку або стрічку і носити її до заходу сонця. Ніхто не повинен бачити цю нитку. Кожного разу, як дивитиметеся на чоловіка, треба подумки промовити: «Серце його моє, слово його моє, думка його моя, любов його мені». Свято Тимофія та Маври припадає на час, коли городні роботи в самому розпалі. Звісно, в нашого українського народу були спеціальні обряди для того, щоб цей посів або ця посадка, якщо це розсада, щоб вона була максимально ефективною, щоб був найбільший врожай, і щоб сам плід землі був якнайкращим. Значить, і що робили для різних, для різних городини, були свої якісь певні обряди, слухайте, які вони були. Значить, на засіяні грядки цибулі сідали і приказували: «Рости, цибулько, як моя срачка». Так і казали, це з етнографічного джерела, це дуже серйозне, <laughs> серйозне замовляння. На Новгород-Сіверщині виконували обряд, в якому були задіяні голова і сідниці. Як садили капусту, присідали жінки пожили, спідницю на голову натягали, щоб капуста в'язалася. І щоб росла велика, хлопали по сідницях. Моркву асоціювали з жіночою литкою. Сіючу культуру торкалися цієї частини тіла і приказували: «Рости така морква, як моя литка».
Ще в народі свято Маври називали молочницею. На луках виростало багато соковитої трави, тому корови давали щедрий удій, а молоко було особливо смачним. Із нього обов'язково варили кашу мавринську, яку вважали джерелом сил і здоров'я. Цією кашею обов'язково треба було нагодувати кожного члена родини, хоча б ложечку дати. На столі в цей день неодмінно був зелений борщ із першої весняної зелені, щавлю та кропиви. Кропиву обов'язково збирали голими руками, щоб зберегти її цілющу силу, саме в таке вірили. А ще із кропиви також робили віники. Вважалося, що легкий удар таким віником по спині допомагає позбутися втоми та недуг. Таким віничком так само треба було пройтися по спинах всіх домочадців, легенько-легенько їх якби торкнутися просто цим віником. В цей час починали заготовляти молоді пагони ялини і інші рослини для лікарських потреб. Під час збирання цілющих трав знахарі здавна зважали на фази місяця, орієнтуючись на те, чи росте його світлий диск, чи зменшується. Стебла рослин радять заготовляти на молодику, квіти під час повного місяця. В здорові дні рвуть круглий місяць і йде по повні, так казали. А от у третю фазу і в безмісячний період краще зовсім утриматися від збирання лікарських рослин, вірили наші предки. Корені ж радять викопувати на спадному місяці. Є й особливі вірування. На молодику збирали трави не тільки для зцілення, а й для наведення шкоди. Наприклад, вірили, що якщо в перший день молодика на заході сонця зібрати сік рослини, куряча сліпота, і дати його комусь випити, то ця людина не бачитиме після заходу сонця аж до наступного молодика. Тим, хто торгує або веде свою власну справу, треба в обідню пору третього травня взяти жменю будь-якого зерна, пшениці, жита чи вівса, і тричі кинути зерно за спину через ліве плече на порозі свого будинку або крамниці. Під час кожного кидання промовляти: «Зерно кидаю, гроші прикликаю, рости моє діло в добрій годині». А якщо ви хочете привернути несподівані гроші або подарунки, варто третього травня надягнути старі, але чисті туфлі або черевики і першим кроком вийти на вулицю, промовивши «Йду за удачею, вертаюсь із добром». Якщо в цей день перший перехожий посміхнеться вам, це знак, що найближчим часом буде несподіваний прибуток. Субота в українського народу вважалася чудовим днем, коли обов'язково треба навести лад в хаті. Після довгих свят і поминальних днів все очищували. З самого ранку бралися за справу, підмітали хату, витирали підлогу, мили лавки, столи, підвіконня, ковдри, подушки витрушували на дворі, щоб вивітрити застояне повітря та напустити свіжої весняної сили. Всі вікна відчиняли настіж, випускали стару енергію і впускали нову.
Посуд перемивали особливо ретельно, все мало блистіти чистотою. Сьогодні дозволяється і навіть треба сьогодні прати, але з умовою. Прачами, тобто дерев'яними такими пральними дощечками, не можна користуватися, поки триває опровідний тиждень. Обов'язково цього дня мили голову. Вважалося, що через волосся людина оновлюється, тож не можна було лишати його брудним. Важливо було помитися повністю самим і прослідкувати, щоб прокупалися, викупалися всі члени родини. Дітей мили з особливою дбайливістю, старших заохочували до купелі лагідним словом. За народним повір'ям, вода змиває не лише пил, а й всі накопичені неприємності, хвороби і втому. Навіть худобу в дворі сьогодні обов'язково вичісували та обмивали, якщо була нагода, щоб тварини теж були чистими і здоровими на весь рік. Господиням, які прагнуть миру і затишку в домі, третього травня варто прибрати хату обов'язково в світлій хустці на голові. Під час підмітання слід думати про добрі справи та уявляти, як кожна порошинка виносить із дому турботи. При останньому підмітанні обов'язково треба тричі обійти оселю за годинниковою стрілкою, кажучи: не пил виношу, а журбу, не сміття мету, а недолю. За народним місячним календарем третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року в нас сьомий день першої квартири місяця. Це останній день першої чверті, місяць ось-ось прийде до другої квартири, і тоді можна буде починати великі справи. А сьогодні час підготувати для них ґрунт, душу та дім. В народі вірили, на сьомий день місяць уже говорить із водою, а отже час ворожити, просити і шепотіти. Сьогодні дуже добре сіяти дрібне, що має ніжний ріст, наприклад, редьку, кріп, квіти. Образно формулювати бажання, не командою, а проханням. Ще можна і треба сьогодні готувати зілля з верхніх частин рослин. Для краси вони будуть дуже добрі, а також допомагатимуть від пристріту. І також добре стригти волосся для збереження молодості, блиску та об'єму. Ніч із п'ятниці на суботу тиха, віща. Якщо побачите у сні людину, яка мовчить, зверніть увагу, душа щось підказує. Що не можна робити? Сьогодні в нас саме час садити капусту, але пам'ятайте, ця справа жіноча, чоловікам в цій роботі участі брати не можна, нехай вас не бентежить те, що сьогодні субота.
Насправді, найкращий час для посадки капусти – це середа і п'ятниця, але в суботу це робити не заборонено. Субота також вважається жіночим днем. І в деяких регіонах вважалося, що і в суботу так само добре сіяти капусту. Просто це не розповсюджено по всій Україні, але тим не менш цей день вважається дуже вдалим для цього. Втім, ще раз наголошу, чоловікам не можна торкатися взагалі цієї справи. Це суто жіноча справа. Не можна чоловіків до неї підпускати. третього травня селяни помічали, якщо корови наїдяться соковитої трави, молоко в цей день буде особливо смачним і густим. Щоправда, потрібно поводитися з ним дуже обережно. Якщо пролити молоко, це до великої біди в домі. В цей день не радили вдягати темний одяг, щоб не притягнути в життя неприємності. На Мавру не можна плакати від сміху чи щастя. Інакше в житті почнуть ставатися події, що принесуть справжній сум. Ще одна народна пересторога на цей день – не купувати і не дарувати носовичків. Інакше можна накликати тяжкі випробування, пов'язані з хворобою чи втратою. третє травня в дві тисячі двадцять п'ятому році – це в нас субота на провідному тижні, а провідний тиждень не для посіву льону та конопель. З того врожаю буде полотно, але не на весілля, а на похорон. Старі кажуть, така праця до небіжчика. В принципі, я вам розповідала про це кожного дня на цьому тижні, і сьогодні ця заборона останній день, коли вона діє, завтра вже вона знімається. З завтрашнього дня можна вже буде сіяти і коноплі, і льон. Прати сьогодні можна, але тільки не за допомогою прача. Прачом не пери, бо як будеш прати прачом, то град буде прати добро. Тобто піде добробут із родини, із господарства. В наших предків була така прикмета, якщо прати на провідному тижні прачом саме, то град поб'є всі посіви. А це була просто катастрофа для наших пращурів. З цієї ж причини сьогодні не можна шити. Сьогодні суворо заборонено сушити білизну на дворі, особливо біля водойм. За народними переказами, це може привернути увагу болотниць, загадкових духів, що живуть в болотах та водоймах. Вони можуть бути небезпечні. Болотниць в нашого українського народу уявляли як жінок з довгим розпатленим чорним волоссям, яке вкрите осокою та незабудками, зеленоокі. Ці істоти завжди оголені, наче частина природи, і приховують за своєю привабливістю смертельну небезпеку. Їх головна мета – заманити людей в болото і там їх залоскотати до смерті, подібно до мавок, затягуючи в глибину трясовини. І якщо побачите, що білизна, залишена сушитися на березі, зникає, то знайте, це справа рук болотниці. Вона краде випрану одежу не просто так, а щоб завадити господиням в їхніх домашніх справах, показати свою зловісну силу та втручання в світ людей.
Наші прабабці вірили, що білизна, залишена без нагляду біля водойм, стає своєрідним провідником для болотниць, які можуть наслати біду на того, хто її сушить. Ще, якщо хтось занадто довго перебуває біля болота або сушить білизну, знову ж таки, біля болота, болотниця може для тої людини спровокувати стихію, наслати на її господарство сильний вітер або холодний дощ, який знищить все довкола. Вкравши речі людини, вони отримують силу та владу над тими, хто залишив ці речі. Найстрашніше, що ці духи майстерно вводять людей в оману. Сьогодні в нас третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року, а це означає, що купатися у відкритих водоймах суворо-суворо заборонено нашими предками ще не час. В Україні здавна вірили, що не можна купатися до того, як прийде день весняного Миколи, або Микола літній, ще називають, ну, взагалі-то весняний Микола. Це в нас буде дев'ятого травня, і до того часу ми в воду не залазимо з вами. Чого? Того, що якщо хтось порушить цю заборону, то з тої людини виросте верба. Що це означає, я вам вже вчора розповідала, можу сьогодні повторити так само. І взагалі цю заборону я буду повторювати до Миколи Весняного, ну, тому що зараз сезон <laughs> для, для цієї заборони. А в старовину вважалося, що коли людину ховають, потім з того місця, там на цвинтарях часто висаджували вербу, просто достатньо було кілок вставити, вона проростає. І через те казали, що виросте з людини верба. З приводу посту, то сьогодні в суботу в нас тривають м'ясниці, загальниця в нас вже пройшла, далі просто м'ясниці. Це тижні, коли в нас буває піст в середу або в п'ятницю, або, ні, не або, а просто в середу і в п'ятницю. Це в нас сухі дні називаються, але ж у нас з вами сьогодні субота. Тож в суботу ми з вами можемо їсти абсолютно все, чого наша душа забажає. І яйця, молоко, рибу, всі-всі-всі страви, які вам хочеться, але без надміру. Зловживати все ж таки не треба харчуванням. І третього травня іменини в нас відзначають люди з такими іменами. Це в нас Тимофій та Петро. Цього дня хочеться привітати іменинників з їхнім святом. Хочеться побажати миру в душі, радості в серці, міцного здоров'я, щирої підтримки рідних людей. Нехай кожен новий день приносить добрі новини, теплі емоції та нові звершення. А небесні покровителі нехай завжди стоять на сторожі ваших мрій і допомагають у здійсненні всього задуманого. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі, але ж завтра буде новий день, і ми знову з вами зустрінемося тут на цьому каналі, де я вам розкажу про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дуже цікавий період у нас з вами, дуже цікавий день завтра. Обов'язково повертайтесь на цей канал. Буду вас чекати. І сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра. До побачення!